В той час, як Ісус вийшов із човна, пізнали його люди землі Генезарецької і розбіглися по всій країні та почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що Він перебуває. І куди він тільки приходив у села чи міста, чи в слободи, клали на майданах хворих і просили його, щоб їм можна було бодай доторкнутися краю його одежі. І хто тільки торкався його, ставав здоровий. Фарисеї, деякі з книжників, які були з Єрусалиму, зібрались коло Ісуса і бачили, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками. Фарисеї і усі юдеї, додержуючи передання старших, не їдять, поки не вимиють добре рук, і, повернувшися з торгу, не споживають, поки себе не покроплять. Ще багато іншого вони перейняли і дотримують. Миття чаш, глеків і мосяжного посуду. Питають отже його книжники та фарисеї: чому твої учні не живуть за переданнями старших і їдять немитими руками? Він же відповів їм: добре пророкував про вас, лицемірів, Ісая, як написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Занедбавши заповідь Божу, притримуєтеся людського передання, миєте глеки та кухлі і ще багато в тому роді. Євангеліє від Марка. Роздумуючи над сьогоднішнім Євангелієм, хотів би з вами застановитися над двома такими моментами. Перший момент – це те, що до Христа приносили багато недужих, і Він оздоровлював їх. Тобто з цього можемо зробити висновок, що Христос є лікарем, який правдиво зціляє. Зціляє не лише тіло, але й душу. Бо Христос, коли оздоровлював, то Він найперше хотів, щоб людина змінила своє життя, щоб вона десь відріклася від своїх тих поганих вчинків, від гріхів, які, можливо, чинила до сьогодні. І не можемо говорити про здоров'я людини, говорячи тільки про здоров'я тілесне. Бо зовні людина може дуже гарно виглядати, бути здоровою, але душа її є недужою, є хворою. І тому, коли говоримо про здоров'я, говоримо про здоров'я духовне і тілесне. Сьогодні можемо себе запитати, наскільки ми відчуваємо себе здоровими, не лише фізично, але і духовно. Другий момент – це слова пророка Ісаї, які Христос водночас повторив.
Народ цей устами мене почитає, серце їхнє далеко від мене. Ми можемо багато говорити, молитися і дуже часто робити це на показ, щоб інші нас бачили. Але говорячи, іначе промовляючи слова до Бога, ми серцем є далеко. Думаємо про свої земні справи. Зокрема, не раз навіть в храмі, будучи, думаємо, як би швидше вже закінчилася служба Божа. Що ми зараз, як вийдемо з храму, будемо робити? Як би швидше піти вже додому. Богові така молитва не є мила і не є приємною. Стараємося, щоб ці слова пророка Ісаї не були застосовані до нас. Щоб ми не лише устами почитали Бога, але й серцем могли возносити хвалу Йому. Щоби до нас Христос не сказав слова, які ми сьогодні чуємо. Народ цей устами мене прославляє, але серце їхнє є далеко від мене.